Синдром полікістозних яєчників, який проявляється акне, підвищеним оволосінням, потовиділенням, наявністю кіст яєчників і найчастіше затримками менструального циклу, це одна з найчастіших причин, з якою до мене звертаються молоді жінки на прийом. Мене звати Катерина Давиденко, я лікар-акушер-гінеколог вищої категорії, доктор філософії зі стажем роботи 16 років. Щодня до мене такі пацієнтки звертаються, і це добре, тому що я можу вчасно діагностувати цей стан. Зазвичай при таких ситуаціях на УЗД я бачу мультифолікулярні яєчники, а при дослідженнях аналізів крові венозної виявляю підвищення рівнів чоловічих статевих гормонів. Гірше відбувається ситуація, якщо такі пацієнти вчасно не звертаються. Тоді вони приходять пізніше, вже з більш складним наслідком, як непліддя. Основним патогенетичним препаратом, який ми застосовуємо при лікуванні цього стану, є активна форма фолієвої кислоти, активний фолат. Саме він міститься в препараті Фола, тому я його дуже часто застосовую таким жінкам. А сьогодні у вас є унікальна можливість придбати даний продукт зі знижкою 15% за моїм промокодом. Вся необхідна інформація розміщена в описі під цим відео. Будьте здорові і щасливі!